Усім привіт! Мене звати Marta Троцюк, я фотограф, автор блогу про візуальне мистецтво та навчальних програм по фотографії. Також я багато подорожую і сьогодні, роблячи відео з Куби, я вирішила поділитись інформацією про те, як робити гарне любительське відео із ваших подорожей. Перший етап – це відбір вашого відео. Я вам рекомендую кожного дня, коли ви не знімали нове відео у ваших подорожах, ввечері сісти і перебрати його, видалити всі браковані відео, розмиті відео, які трусяться, де нічого не чути, тобто всі відео, які ви в подальшому не зможете використовувати, і залишати тільки-тільки хороші. Наступний ваш крок, коли ви вже будете обробляти, переглядати повністю всі відео, ви вибираєте ті найкращі, які ви будете використовувати безпосередньо для вашого відеокліпу про подорожі. Другий важливий крок, який вам потрібно буде зробити, це переназвати ваші відео, для того, щоб в подальшому легко орієнтуватися і знати, як їх між собою склеювати. Наприклад, у вас є багато відео, як зараз ви бачите на екрані. Ви переглядаєте кожне з них для того, щоб мати уявлення про те, яке саме відео ви маєте, і переназиваєте. Наприклад, відкриваєте певне відео, дивитесь, про що воно, і переназиваєте, вставляючи в назву якісь ключові слова, наприклад, ринок, папая. Ось, і в подальшому, коли ви будете вже склеювати ваші кусочки, ваші відео докупи, вам буде дуже легко зрозуміти, в якому відео яка інформація знаходиться. Наступний і не менш важливий етап – це вибір музики для вашого відео. Я рекомендую вибирати музику, яка притаманна певній країні. Наприклад, якщо ви робите відео з Індії, вибирайте індуську музику. Якщо ви робите відео з Куби, вибирайте кубинську. Це допомагає глядачеві краще зануритись в атмосферу країни і зрозуміти дану країну. Також я рекомендую вам вибирати рухливу музику. Не вибирайте спокійних мелодій. Хіба що ви хочете показати якусь і описати якусь романтичну атмосферу або щось дуже нудне. Можна поєднувати між собою декілька треків музичних, щоб робити певні переходи, щоб змінювався настрій, ритм і так далі. Тобто, основне, вибирайте притаманну музику країні, вибирайте рухливу музику з змінним ритмом або поєднуйте між собою декілька музичних треків. Четвертий етап – це монтаж відео. Вам цей етап може здатися дещо важким, особливо для тих, хто ніколи не працював у редакторах для відео. Для цього я записала спеціальний підкаст, де розповідаю користуватися дуже зручною програмою, яка називається Power Director. Я сама нею користуюся, вона є досить легкою, функціональною і дозволяє легко, без зайвих клопотів монтувати ваше відео. Також ви можете користуватися іншими програмами, такі як Camtasia, Sony Vegas, Adobe After Effects, але вони є, на мою думку, дещо складніші.
Також ви можете стикнутися з такою проблемою, коли ваше відео, яке вже спродюсоване і відрендерене, воно займає багато місця і вам знадобиться багато часу, щоб, наприклад, завантажити його на YouTube. Для цього вам потрібно буде його зменшити. Я рекомендую для зменшення відео програму, яка називається DVX плюс Converter. Вона дуже проста і дуже функціональна. Ви можете вибрати один з запропонованих варіантів, а можете налаштувати свої параметри, якого розміру має бути ваше відео, скільки воно має максимум важити у мегабайтах чи гігабайтах і так далі. Також я вам рекомендую робити відео в музику, тобто розташовувати свої фрагменти так, щоб вони співпадали з музичним ритмом. Тим самим ви будете підсилювати енергетику відео, його настрій, і воно буде дійсно класне.